Хочеш обміняти валюту швидко, вигідно і безпечно та шукаєш найкращий курс у місті? Зебіток – це найвигідніший обмінник у Білій Церкві, а головне – завжди поруч, сім зручних локацій по всьому місту. Одна з них у самому серці Білої Церкви, торгова площа 4/27. Привітні оператори, щира повага до кожного клієнта. Не просто сервіс, це твоя фінансова впевненість. Витратила всі гроші на шопінг, залишилися лише зелені? Не проблема. Найкращий обмінник міста є навіть у ТРЦ «Гермес». Обираєш надійність? Зебіток вже понад 5 років на фінансовому ринку. Сотні позитивних відгуків, їх репутація. Проживаєте на проспекті Незалежності і вам важливо, щоб усе було офіційно? Тоді завітайте саме сюди. Проспект Незалежності, 54Г. Відкрита праця з чеками та повною звітністю. В ТРЦ «Вега» завжди активний трафік, але в Забіток жодних черг та ще й вигідні умови. Оптові курси від 1000 доларів та програма лояльності. Тут цінують постійних клієнтів і завжди додають бонуси. Хочеш знати, коли обмінювати найвигідніше? Слідкуй за телеграм-каналом. Актуальні курси завжди під рукою. Також легко знайдете Зебіток за адресами: Олександрійський бульвар 54Д, Таращанська 191А, Сквирське шосе 230. Зебіток. Валюта має значення, не просто обмін, а впевненість в кожній гривні. Обирай тих, кому довіряють.